З першою впоралися, а іншу проігнорували. Епопея зі сходами біля драмтеатру в Рівному продовжується. Через кілька років молитв і благань містян одну сторону нарешті привели до ладу, а ось іншу, схоже, залишили гнити й далі. Вже 8 років відомі багатостраждальні сходи в центрі міста в травні нарешті почали ремонтувати. Проте з не дуже задовільним результатом, а саме не передбачили пандус або ж будь-які інші елементи безбар'єрного доступу. Секретар Рівнеради Віктор Шакирзян влітку зробив інспекцію та повідомив, що така пропозиція розглядалася, однак її не було прийнято. Мовляв, за 40 метрів вже є зручний пологий маршрут, а пандус був би громістким та незручним.
Там сам пандус не передбачається, але в свою чергу там є просто прохід 20 метрів в сторону, де безпосередньо забезпечення повністю для всіх верств населення. Що стосується самих сходів, вони дійсно будуть в жахливому стані. Не хотіли, знаєте, біля драмтеатру, оскільки це родзинка нашого міста, він не був в такому стані. Ми, в свою чергу, залучили інвестиції, це не кошти ні міського бюджету, ні державного, ні обласного. Ми зробили так, щоб перш за все зробити певні перетворення.
Однак родзинка міста, схоже, стосується тільки центральних сходів, та інша сторона поза увагою. Для містян вони все ж залишаються болючою темою.
Це лице міста, і вони мають бути в належному стані, і ходити по таким сходам небезпечно. По-перше, це вхід в театр, тут дирекція, і ці сходи мають бути гарні, <laughs> нормальні, не такі, як зараз, звичайно. Вони просто в такому стані аварійному.
По-перше, естетика, театр, культура повинна бути во всьому. От, чому <clears throat> те, що от ямочка там, будь ласка, що ж вона? Є служби, які цим займаються. Безумовно, повинно це робитися. Користуюсь. Час від часу буває. Кожна людина, яка проживає в місті Рівне, вона користується безумовно всім. От. Тому ми повинні по-любому самі дбати, а тим більш служби.
Вони в непрезентабельному вигляді, по них неможливо ходити. Не користуюся, я обходжу, наприклад. Люди з інвалідністю точно не обійдуть, тому потрібно і пандус, і все.
Хоч це і війна, і все. Ну, якесь воно таке тут, а тут дороги ремонтують і все, а такі сходи. Це ж театр все-таки. Я рахую, що треба. Ну як воно буде таке? Тут центр міста. Там зробили, а тут ні. Хоч війна, я розумію, що не до цього. У мене й син загинув на війні, але таке якесь, щоб воно не було таким забрудненим тут показувати. Центр міста має бути гарним.
Зі слів Віктора Шакирзяна, Рівненський драмтеатр – одна з культурних візитівок міста, і варто його залишити зручним, сучасним та привабливим для містян. Нагадаємо, проєкт реконструкції вже давно був готовий. За час повномасштабної війни тендер на проведення ремонтних робіт оголошували двічі, однак жодного разу охочих реалізувати його не було. Діана Смірнова, Аріна Тітова. Новини Рівного.